Привіт, петролхеди! Перед вами нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про Range Rover Autobiography, який Джеремі придбав Лізі. Цей огляд обрано на основі голосування в нашому телеграм-каналі. Доєднуйтесь і ви, у нас там завжди є щось цікаве. Лінк в описі. Отже, сьогоднішня колонка називається «Мій новий Range Rover P п'ятсот тридцять Autobiography такий захищений від угону, що я сам не зміг у нього сісти». Поїхали! Протягом певного часу панель приладів у лізеному Range Rover світилась, наче зламаний ігровий автомат. Тож я почав замислюватись над тим, щоб поміняти його на щось інше. Зрештою, я зупинився на новенькому Land Rover Defender з не надто великим дизельним двигуном. Але потім Кріс Пекем сказав по телевізору щось дратівливе, і я вирішив помститися йому, скасувавши замовлення на Defender. І натомість узяв новий Range Rover із бензиновим v вісім на п'ятсот двадцять три кінські сили. Цей велетень прибув сьогодні зранку, і приємно усвідомлювати, що своїми балачками про довкілля Пекем тільки зробив йому трохи гірше. До того ж, у підсумку я отримав Range Rover, а якщо чесно, саме його я й хотів із самого початку. Я знаю, що Defender штука доволі крута, але коли ти його купуєш, то насправді мовчки визнаєш, на Range Rover мені не вистачає. І в цьому, звісно, нема нічого поганого. Я й сам не потягнув новий Range Rover. Ціни злетіли до такого абсурду, що за топову комплектацію можна викласти понад двісті тисяч фунтів. Але на трохи вживаний я таки назбирав. Тож саме його я і купив. Хотілося б сказати, що купівля була легкою. Але ні. Переважно через те, що в дві тисячі двадцять другому понад п'ять тисяч британців прокинулись і побачили, що їхній Range Rover було викрадено, і тепер він, скоріш за все, катається десь у Саранді. У страхових компаній від цього сіпається око, тож нині застрахувати рейнджі і дорого, і морока ще та. Найпростіше було б узяти щось, що не таке популярне в Албанії, ну, скажімо, Kia. Але мій внутрішній запас дріб'язкової мстивості прагнув покарати Пекема. Тож це мав бути саме Range Rover з бензиновим v вісім, який викидає більше це о два, ніж вся Індія. Навіть якщо для цього доведеться найняти якогось спецпризначенця, озброєного до зубів, аби охороняв машину цілодобово. Спершу брокери наполягали, щоб авто стояло виключно в гаражі під замком. Зрештою, домовились, що підійдуть і електричні ворота. І тут почалася нова суперечка. Range Rover нового покоління викрасти майже неможливо. У його захист вгатили мільйони. Кажуть, від моменту запуску лише три машини зникли безвісти. Але навіть попри це, страхові сказали, що поки я не встановлю ще один трекер за кілька тисяч, про страховку можна і не мріяти. Коли ж авто нарешті привезли, я мусив сісти з двома представниками дилера і встановити додаток на телефон. Ввів імейл, придумав пароль, і ти вже здогадуєшся, що було далі, так? Правильно, система його забракувала як ненадійний. Тож я ввів назву якогось польського містечка, додав купу спецсимволів, довів, що я не робот, і отримав повідомлення, що деталі для входу будуть надіслані мені на пошту. Листа я так і не отримав, тож довелося починати все спочатку. Але я вже не міг згадати, як називалось те польське містечко і куди я впхнув усі ті спецсимволи. Тож один із хлопців із дилерського центру витягнув свій ноутбук, а це означало, що йому треба підключитись до мого Wi-Fi. А я, вибачте, маю важливіші речі, ніж запам'ятовувати паролі до Wi-Fi. Можливо, Вармонтовіце Сянкевичовське, З кількома двокрапками. У мене вже встигла відрости борода, коли додаток все ж встановили. Але він не працював, бо машина заснула. Вона кілька тижнів стояла в дилерському центрі і просто відключилася. Навіть переїзд на трейлері до Чіпінг Нортона її не розбуркав. Як виявилося, це така фіча. Коли Range Rover стоїть без руху, він постійно сканує себе. Чи нема поломок, чи не ворухнувся хтось поруч. І через це батарея сідає. Тож машину запрограмували засинати, якщо ти поїхав у відпустку і не чіпаєш її пару тижнів. Чи міг я використати той самий додаток, на встановлення якого пішло чотири роки мого життя, щоб її розбудити? Та ні, звісно. Один із хлопців дістав свій телефон і показав мені дві функції, які я зможу використовувати, коли авто таки прокинеться. По-перше, можна буде ввімкнути обігрівач, щось, що мій сімнадцятирічний Range Rover вміє робити без жодного клятого додатку. А по-друге, я зможу відчинити двері, навіть якщо машина стоїть на фермі, а я в Мехіко. Мені одразу згадався момент, коли один жахливий і надміру пафосний чолов'яга пояснював мені, що його будинок у Лондоні настільки технологічний, що він може набрати собі ванну, перебуваючи у Лос-Анджелесі. Чудово, але навіщо, власне, це комусь потрібно? На моє здивоване обличчя дилер пояснив, чому мені одного дня може знадобитися відчинити авто з іншого боку Атлантики. Щось про те, що хтось захоче дістати з машини пальто. Не впевнений, що це взагалі колись трапиться. Тож тепер у мене на телефоні ще один додаток, на встановлення якого пішла вічність, який я ніколи не використаю. Після цього ми перейшли безпосередньо до авто. Хлопці дуже хотіли показати, що якщо натиснути одну кнопку на брелоку, а потім одночасно затиснути ще дві, задня частина авто підніметься. Та-да, сказали вони, і нічого не сталося. Один з них здогадався, що, мабуть, потрібно увімкнути запалювання. Він це зробив і та-да, знову нічого. Виявилось, що потрібно ще врубити аварійку. Чому? Поняття не маю, чесно. Потім ми почали розбиратися з системами керування. Хлопці дуже здивувались, коли я сказав, що іноді виїжджатиму на бездоріжжя, тож довелось вивчати купу нових функцій саме для цього. Далі вони пояснили, що я зможу використовувати камеру, якої нема, щоб переконатися, що мій пес не лежить під колесами, перш ніж рушити. І все це потребувало запуску здоровенного v вісім, якого я охрестив пекем. І від цього мій комочок злої впертості знову почав пульсувати. Зате машина прокинулась і змогла з'єднатись із додатком. Але хоча вона й може, тепер я не можу, бо вже забув пароль. Ліза, щоправда, значно краще розбирається в усякій електроніці, тож я подумав, що вона швидко все схопить. Але ні, вона поїхала відвести щось до крамниці на фермі, а за п'ять хвилин повернулась у люті і зажадала ключі від старого рендж ровера. А що не так із новим, питаю? Я не можу, блін, увімкнути задню передачу, відповіла вона. Оцінка Кларксона чотири з п'яти. Ну що, друзі, як вам огляд? Напишіть в коментарях. Якщо було цікаво, поставте вподобайку. Ну і перевірте підписку, бо інакше, можливо, ми з вами більше ніколи не побачимось. Тож, як каже Джеремі, на цьому жахливому розчаруванні час завершувати. До зустрічі в наступному відео.